Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо звіт з маркетингового попиту на ЖК. Перед тим, як ми деталізуємо даний звіт, відповімо на питання, які управлінські рішення на рахунок різних аспектів девелопера з точки зору маркетингової складової ми можемо аналізувати. Я хочу задати вам декілька запитань. Чи можете ви одразу зараз, відкривши свою аналітичну систему або CRM-систему, відповісти на запитання, яким лотом об'єкту нерухомості скільки цікавилось потенційних покупців? Скільки з цих потенційних покупців купили нерухомість? Яка середня ціна залишків даної групи об'єктів нерухомості? Який тип планування найбільш популярний? Який номер об'єкту нерухомості найбільш популярний? Звісно, якщо ви використовуєте G+ CRM, ви з легкістю можете відповісти на всі ці запитання, оскільки достатньо відкрити маркетинговий аналіз попиту на ЖК в будь-яких розрізах. Наприклад, відкрити за номерами об'єктів нерухомості в ЖК і відповісти на запитання, скільки 210 номерів і скільки на ці 210 номерів в ЖК було запитів. В інших випадках, без використання єдиної програмної екосистеми досягнути такої цілісності та комплексності або неможливо, або занадто дорого. Тому зараз, коли я буду демонструвати дану програмну екосистему, її переваги, функціональні можливості, прошу задуматись, чи можете ви відтворити такий бізнес-процес і так швидко управляти даними і приймати управлінські рішення, як для прикладу зараз це зроблю я. В першу чергу розглянемо силу програмної екосистеми. Ми бачимо G+ Vision як інтерактивний фасад, G+ Chessboard як шахматку для забудовника і платформу лідів. Що ж, відтворимо наступний крок. Для прикладу переглянемо, що на сайті, де використовується G+ Vision, залишається заявка на ЖК. Нехай це буде п'ятий поверх. На інтерактивному фасаді оберемо кутову квартиру 510 і залишимо на неї демонстраційну заявку. Нехай це буде заявка від Антона з певним номером телефону. Відправивши дану заявку, звісно, в G+ CRM на першій стадії ліди вже відображено дане звернення. Бачимо, я виділяю його червоним кольором. Звісно, ми бачимо, що даний лід також є повторним. Тобто CRM-система одразу вміє розпізнавати всі повторні звернення і намагається відправити такому повторному зверненню стартове маркетингове повідомлення.
Зараз ми бачимо, що згідно даного бізнес-процесу воно на етапі не доставлено. При тому нас цікавить наступний факт. ID об'єкту, яким цікавився Антон, це demo building, лот об'єкту нерухомості 510. Зараз, коли я відкриваю даний 510 лот об'єкту нерухомості, ми бачимо шорт-лист, тобто зафіксована інформація, хто цікавився саме даним лотом. А тепер, використовуючи безпосередньо єдиний зведений датасет звіту, ми можемо аналізувати структуру маркетингового попиту на ЖК. При тому такі дані, які є в шахівниці, як тип нерухомості, номер, площа, тип планування, поверх, житловий комплекс, секція і так далі, доступні в вигляді зрізів. Тобто маркетинговий аналіз попиту на ЖК формується при автоматичній реєстрації всіх даних. Наприклад, ми виведемо за типами планувань. За даним параметром за місяць ми бачимо, що на кутові квартири, яких у нас всього 28, було 5 запитів, 0 угод. При тому, якщо ми переглянемо квартири типу 1М, таких у нас в системі 14, кількість лідів було 3, кількість угод 1. Отже, ми можемо аналізувати за типами планувань такі дані. Окрім цього, ми можемо деталізувати дану таблицю і додати, наприклад, коефіцієнт оборотності, кількість даних вільних лотів і суму вільних лотів, тобто яка загальна сума ще таких типів до продажу. Приймаючи управлінські рішення, ми можемо взяти в розрахунок популярність, кількість залишків, середню вартість залишків та маркетинговий попит. І таким чином приймати рішення не на рахунок емоцій тут і зараз, а орієнтуючись на цифри бізнесу, те, що вони нам показують. Для прикладу, зараз 1М однозначно є популярною квартирою, яка активно продається, сума вільних лотів ще досить велика, і відповідно ми можемо забезпечити при такій конверсії відмову в знижках або в інших випадках приймати інші рішення. Починаючи з того, що я запитував, чи можемо ми сказати, на який номер, яка кількість була запитів, ми можемо відкрити даний звіт з розрізом за номерами об'єктів нерухомості. І таким чином ми будемо бачити і 506, і 505, і 510, і інші номера об'єктів нерухомості, і чітко відповідати, скільки у нас таких юнітів в наших ЖК, тим більше, якщо вони багатосекційні, ми можемо звузити вибірку до конкретного ЖК, або переглядати по номерах. Наприклад, ми бачимо, що 506 у нас всього один, на нього був один запит, і він успішно проданий. При тому сума угоди складає відповідно дане число.
Таким чином, дані розрізи надають можливість деталізувати шахівницю, яка однозначно поєднана з лідами, з інтерактивними фасадами і з системою лід-менеджменту, оскільки одразу при достатній кількості даних ми можемо рахувати конверсію, коефіцієнт оборотності і середній час між запитом та угодою. Досягнути такої екосистеми і такого середовища для аналізу неможливо без використання профільного галузевого продукту. Давайте переглянемо ще декілька розрізів. Один з найбільш цікавих розрізів – це розріз, який поєднує джерело, тобто CRM-систему, яка постачає дані про ліди, та структуру запитів. Тобто ми бачимо, що з сайту ми отримали 5 запитів, з Інстаграму 3, з WhatsApp 3 і від агенції нерухомості 1. І як дані отримані запити конвертувалися в угоду. Звісно, для того, щоб використовувати таку інфраструктуру, необхідно в першу чергу добитись злагодженого використання всіма структурними підрозділами G+ CRM з точки зору культури її наповнення, оскільки що більше інформаційних даних, то простіше аналізувати їх в рамках єдиного вікна. Наприклад, зараз ми переглядаємо інформацію структуровану по поверхах з точки зору виводу від продажу і середньої вартості. І таким чином ми можемо бачити даний звіт. Такий маркетинговий аналіз попиту на ЖК є одним із звітів, які використовують щоденно професійні девелопери, забудовники для аналізу квартирографії. Долучайтеся до спільноти професійних забудовників, використовуйте інструменти, не витрачайте нерви на метчинг часу, використовуйте вже створений, перевірений часом професійний інструмент для аналізу. Ще більше звітів доступні в описі до даної відеоінструкції. Запрошую вас переглянути звіт з фінансового моніторингу, який надає можливість відслідковувати план, факт по договорах, заборгованість і безпосередньо збирати таку ефективно. Моніторинг платежів зараз в демонстраційних цілях виведено на екрані, більш детально оглянуто в описі даної відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відеоінструкціях.